Вітаю, шановні, я Олег Скрипка, зі мною два Сашка, Сашко Гордєєв, Сашко Лозовський. От, і ми тут в якості культурного десанту в Бахмутському районі.
Я буду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають ловити їх жменями, наберу пазуху собі за квасники, затанцюю радісно і зрадію до смерті.
Цей момент, який ми з вами зараз живемо, це і є життя. Війна, вона трагічна і страшна, але, але ми робимо, ми робимо сильнішими, ми живемо цей момент. І ще раз вам дяка, і велика честь і радість бути з вами. І ми зараз з вами спостерігаємо фінал, а ви робите цю безпосередню роботу, яка фіналізує цю всю страшну, давню і неправдиву історію. І дай Бог, що буде процвітати наша країна. Якщо ми би більше співали, ми більше би культурного десанту було тут, в тому числі на, на Сході, у нас би не було війни. Це моє переконання. Треба більше вкладатися в культуру і більше звертати увагу на, на культуру саме в Україні. В Україні тоді у нас більше війна ніколи не повернеться. Україна мусить бути культурною нацією, такою ми її і бачимо. Тим паче ми, ми всі артисти. Це є натурально для нас.
Що буде далі, що? Біля діда могили вода.
Будь ласка, зустрічайте Сергій Асафатов.
Доброго ранку, доброго дня, хлопці. Дякую вам за світанки. Дякую кожному особисто з вас, що ми маємо можливість приїхати до вас жити, пити зранку каву.
Я ж знаю, що все буде добре, якщо кава є зранку. Е, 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 е. Я ж знаю, що все буде добре, м, дяка З С У за світанки.
Мій син пішов служити з перших днів, як почалося це жахливе, ця жахлива війна, вже в, ці, в такій стадії. І він пішов добровольцем. І добровольцем він спочатку служив в теробороні, потім, ну, коли побачив ці жахи, він Встав, здав присягу і пішов служити вже в Зе Се У. І служив він під Вугледаром, остання його була дислокація під Вугледаром, ці знамениті дачі, які були, і двадцять четвертого січня був якийсь там прорив, якийсь, і захопили цей, цей район, і він попав в полон. Я навіть отримав офіціальну звістку, як цей жах, що мій син пропав безвісті. Півтора місяці це було жах, ми писали, і вже я приїхав в Київ для того, щоб здавати вже Д Н К і шукати його вже по цим всім закладам, питатися побратимам.
Ми вирішили, вирішили приїхати сюди, щоб шукати сина, сина Сашка.
Але ми їхали з тобою в машині в Києві, я отримав цю звістку, і сказали, що його винесли з підвалу, де він був сорок дві доби без, ну, і без води там, і їжі, я не знаю, що він там з калюжі пив чи що.
сорок два дні був без їжі, без, без пиття, і він живий. От, і зараз вже його перевезли, перевезли в Київ. Там, ну, така, ну, хороша, сильна і хороша історія. Оце син, син Сашка, от недавно це відбулося.
А ми з москалями не будемо жити, їх аж до Сибиру будемо любити. Москалі тікали, аж лапті губили, а наші за ними постріли били. Москалі тікали, аж лапті губили, а наші за ними постріли били.
Чи важливий це концерт, да, був?
Розрядка. Психологічна розрядка. Психологічна розрядка, щоб хоч, хоч чуть-чуть людям віддихнути, бо ми ж цілий рік на передовій, що в Миколаївській області, що тут, без, без передиху.
Угу.
Ну, дасть Бог, поженем гадів, то, блядь, нам буде легше трохи.
Вони роблять важку працю, наші, наші побратими, наші от брати і сестри. Співати вони не звикли, але посміхаються. І от ці усмішки, і ці, ну, ясні очі, і, скажімо, така творча культурна ротація, ну, там, якби, щоб серце, там, душа перевернулася, ми тут і для цього.
Кажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Дякую, хлопці. Дякую.